З кожним роком популярність ігрових крісел зростає, проте поширені вони не лише серед геймерів, але й серед звичайних людей, які просто багато працюють за комп'ютером. Адже таке крісло може забезпечити підтримку нижньої частини попереку і зробити вашу роботу за комп'ютером комфортнішою, при цьому зменшити навантаження на шию та спину. Саме про таке крісло і піде мова в цьому відео. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A на огляді Anda Seat Kaiser Frontier X L. Поїхали! Anda Seat вже досить відомий бренд в Україні. Серця користувачів вони завоювали якістю та надійністю своїх продуктів. У мене на огляді вже були бюджетне крісло Phantom три та флагманські моделі, такі як T-Pro два та Kaiser три. Якраз остання модель – це моє основне крісло на даний момент, яким я користуюсь вже приблизно півроку і безмежно ним задоволений. Проте Anda Seat Kaiser Frontier – це трохи доступніший сегмент. В модельному ряді Anda Seat це крісло розміщується між Phantom три і T-Pro два або Kaiser два. І коштує це крісло на момент зйомки даного відео чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч гривень, в залежності від матеріалів обшивки. Звичайно ж, порівняємо Kaiser Frontier з флагманом компанії Kaiser три і подивимось, в чому відмінності. Ну що ж, переходимо до розпаковки та подивимось на всі особливості даної моделі. Як і всі крісла Anda Seat, модель Kaiser Frontier приходить в розібраному стані в величезній картонній коробці. Всередині кожна деталь надійно запакована в індивідуальне пакування. А в маленькій коробці знаходиться вся фурнітура. Звичайно ж, є детальна покрокова інструкція з картинками. До речі, українська мова також присутня. Ось весь комплект. Тут є все необхідне для того, щоб зібрати крісло. Лише подивіться, як запаковані гвинти та шестигранний ключ. Відчувається увага до найменших дрібниць. Але ж приємно, адже це перше враження і круто, коли воно позитивне. Збирається крісло досить легко. Хвилин за п'ятнадцять-двадцять це реально зробити, причому навіть самому. Перше, з чого слід почати, це потрібно взяти п'ятипроменеву основу. І в цій моделі вона металева і дуже міцна. В неї вставляємо ролики. Вставляються вони без надмірного зусилля та тримаються надійно. В центральний отвір основи вставляється газліфт, завдання якого піднімати та опускати крісло. Тут, звичайно ж, використовується найкращий, надійний та безпечний газліфт четвертого класу. Потім надягаємо пилозахисний стакан на газліфт. Основу поки відставляємо, а беремо спинку. Нам потрібно викрутити гвинти зі спинки. Для цього знадобиться шестигранник, який знаходиться в блістері з гвинтами.
Викручуємо всі чотири гвинта з обох сторін. Наступний крок – прикручуємо підлокітники до сидіння. Кріпиться кожен підлокітник на чотирьох гвинтах. Далі беремо сидіння і з'єднуємо його зі спинкою. Це робиться досить просто, тому що в спинці з правого боку є направляюча. Тому навіть нічого тримати не доводиться. Закручуємо чотири гвинти по два з кожної сторони і надягаємо пластикові накладки, які фіксуються на магнітах. Коли спинка вже прикручена, можемо викрутити запобіжний гвинт з правої сторони крісла і вставити пластикову заглушку. Перевертаємо крісло догори ногами і прикріплюємо механізм гойдання до нижньої частини сидіння за допомогою чотирьох гвинтів. Переконавшись, що механізм встановлено правильно, з'єднуємо основу з кріслом. Все, наразі можемо піднімати крісло, і єдине, що залишилось, це встановити подушку для попереку та подушку для шиї. Ось і все, крісло зібране і готове до використання. Крісло доступне в двох варіантах. Перший варіант, як в мене на огляді, це крісло обшите льняною тканиною в сірому кольорі, а також існує варіант в чорному кольорі зі штучної шкіри. Ця модель продається лише в розмірі ікс ель, тобто підійде навіть для кремезних геймерів. Дане крісло може витримувати вагу в сто п'ятдесят кілограмів та рекомендовано для користувачів зі зростом від ста сімдесяти сантиметрів до двохсот десяти сантиметрів. А ось на цьому зображенні можете побачити всі розміри крісла. Anda Seat Kaiser Frontier призначене для довготривалого використання, тому виконано воно з високоякісних матеріалів. Основа крісла – це міцна сталева рама, яка забезпечує надійність і довговічність конструкції. Як наповнювач, у всіх моделях крісел Anda Seat використовують високоякісну піну Memory Foam, яка добре тримає форму і з часом не продавлюється. Дизайн крісла спокійний та вишуканий, без якихось агресивних вставок, без кричущих кольорів або тому подібного. Тому воно ідеально підійде як в домашній кабінет, так і в робочий офіс поставити таке крісло буде не соромно. Льняна тканина ей ді Альфа дуже приємна на дотик, вона екологічно чиста і сидіти в такому кріслі просто одне задоволення. На мій погляд, льняна тканина набагато краща та приємніша, ніж екошкіра. Особливо це буде помітно влітку, коли буде максимально спекотно. Але так як льняна тканина, на відміну від екошкіри, дихає, в такому кріслі ви пітніти не будете. Крісло виконане на найвищому рівні, нічого не скрипить, не люфтить, шви рівні та ніде не стирчать нитки. В Kaiser Frontier є одразу дві подушки. Подушка під голову фіксується на кріслі за допомогою резинок, навіть регулюється по висоті для більшого комфорту. А подушка для попереку не має ніяких кріплень та фіксаторів. Вона просто встановлюється між вашою спиною та спинкою крісла. Наповнювач в обох подушках також піна з ефектом пам'яті Memory Foam. Підлокітники в кріслі дуже зручні та приємні. Це так звані чотири де підлокітники. Вони мають регулювання в чотирьох напрямках для максимального комфорту. Регулюються підлокітники по висоті, а також є можливість регулювання вперед-назад, вправо-вліво, а також повороти під кутом. Рух в будь-якому положенні фіксується за допомогою відповідної кнопки. Виготовлені підлокітники з високоякісного пластику з поліуретановим покриттям. Вони м'які та приємні на дотик. Зверху розміщується логотип бренду. Колеса в моделі Kaiser Frontier розміру King Size шістдесят п'ять міліметрів. Вони поліуретанові і мають дуже гарний хід, плавно ковзають та при цьому не дряпають підлогу. Спинка відкидається від дев'яноста до ста шістдесяти градусів. Щоб змінити кут нахилу спинки, потрібно, не спираючись на спинку, потягнути ручку регулювання нахилу спинки вгору і потім надавити своїм корпусом на спинку, поки не вибереш оптимального положення. Відпускаєш ручку і все готово. Механізм гойдання в Kaiser Frontier – це звичайний топган або метелик. І саме завдяки більш дешевому механізму гойдання дане крісло коштує менше, ніж флагманські моделі, такі як T-Pro два, Kaiser два або Kaiser три, в яких встановлюється дорожчий механізм гойдання мультиблок. Але як і у флагманських крісел, в моделі Kaiser Frontier є можливість піднімання, опускання, мінімальна висота сидіння сорок дев'ять сантиметрів, а максимальна висота п'ятдесят дев'ять сантиметрів від підлоги. А також є можливість вмикання та блокування гойдання. Так, саме гойдання тут не таке преміальне, як з механізмом мультиблок, і крісло під різним кутом ви заблокувати тут не можете. Проте зможете трохи гойдатись вперед-назад на п'ять-десять градусів під час сидіння. До того ж, жорсткість гойдання регулюється за допомогою гвинта знизу. Якщо ви думаєте, що цей механізм гойдання ненадійний і швидко вийде з ладу або взагалі зламається, то хочу запевнити, що це не так. Адже на всі свої крісла anda seat дає гарантію двадцять чотири місяці. Проте, якщо і цього для вас виявиться недостатньо, відтепер в anda seat є можливість продовжити гарантію з двох до п'яти років. Причому платити якісь додаткові кошти за це не доведеться. А для того, щоб безкоштовно отримати подовжену гарантію, потрібно виконати всього чотири простих кроки. Перше – це зробити декілька фотографій або відео свого нового крісла anda seat. Друге – опублікувати та відмітити anda seat в одній із соціальних мереж – Facebook, Instagram, TikTok або YouTube, щоб поділитися своєю історією з брендом. Третє – написати відгук на сторінці anda seat в Facebook. І четверте – заповнити та надіслати відповідну форму на сайті компанії. І протягом тридцяти робочих днів ви отримаєте електронний лист з підтвердженням подовженої гарантії. Посилання, де можна ознайомитись з детальними умовами, я залишу в описі під цим відео. Тепер поговоримо про відмінності між кріслами Kaiser Frontier та Kaiser три. Перше, що одразу помічаєш, це відмінності в подушках. В Kaiser три подушка під голову невелика і тримається на магнітах. Це така особливість даного крісла. В той час як Kaiser Frontier має масивну подушку під шию, яка фіксується за допомогою резинок. Вони хоч і зовсім різні, але в обох випадках вони дуже зручні, приємні та комфортні. В Kaiser Frontier є велика та зручна подушка для попереку. А ось в Kaiser три такої подушки взагалі немає.
Замість неї в цьому кріслі використовується регульований механізм поперекової підтримки, який знаходиться в самій спинці. Цей механізм більш жорсткий, ніж подушка, але з іншого боку подушка взагалі не фіксується, тому інколи може заважати. Наступна відмінність – це сидіння. В моделі Kaiser три сидіння має мінімальну бічну підтримку. Вона дуже м'яка, хоча саме сидіння трохи жорсткіше, ніж в Kaiser Frontier. Воно ширше і вся поверхня сидіння і бічна підтримка суцільні, без щілин. В моделі Kaiser Frontier дуже добре виражена бічна підтримка, як на спинці, так і на сидінні. Вона не така м'яка і всередині йде металева трубка, яка надійно фіксує ваше положення в кріслі. Тут кому що більше до вподоби. Особисто я люблю сидіти вільно, щоб мені взагалі нічого не заважало і не тисло. Інколи люблю сидіти широко розставивши ноги, або люблю навпаки підігнути одну ногу під себе, або взагалі сидіти в позі лотоса на кріслі. Але знаю, що багатьом користувачам до вподоби сильно виражена бічна підтримка, наче сидиш в кріслі спортивного боліду. В такому кріслі потрібно сидіти лише рівно. Тому тут все дуже індивідуально. Звичайно ж, в цих кріслах зовсім різні механізми гойдання, але про це я вже розповів. Ще одна відмінність – це підлокітники. В Kaiser три підлокітники піднімаються трохи вище, а також вони мають з'ємні накладки, які можна замінити. Проте в обох випадках підлокітники чотири D і мають однакові можливості регулювання. У всьому іншому крісла дуже схожі, але найголовніше для мене це те, що якість виготовлення та якість матеріалів в обох крісел на найвищому рівні. І тут немає такого, що обираючи бюджетніше крісло, воно буде набагато гірше і буде вам менше служити. Ні. І в першому, і в другому варіанті ви отримаєте топову якість, але трохи різний підхід до ергономіки та різну кількість фішок. Провівши декілька тижнів за роботою в цьому кріслі, можу з впевненістю сказати, що в Kaiser Frontier ви будете відчувати лише комфорт від використання. По суті, в цій моделі ми маємо лише простіший механізм гойдання. Але це все одно крісло преміального класу з такою самою увагою до деталей і такою самою якістю збірки та матеріалів. І якщо ви проводите багато часу за комп'ютером, обов'язково подбайте про придбання зручного та якісного крісла. Такі покупки, звісно, задоволення не з дешевих, але комфорт і здоров'я однозначно того варті. А на якому кріслі сидите ви? Можливо, це також Anda Seat. Тоді обов'язково напишіть, яка модель у вас в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво дізнатись. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!